Назва п'єси «Золото Ігунея». П'єса у трьох діях з прологом і епілогом, у стилі сну, метафізики і втечі. Перша частина. Пролог. Сон полковника. Уривок з монологу полковника Бундія. Тіні, дим, обпалена карта світу, розкладачка, чорнильниця жук, що повзе по компасу. Я не хочу вмирати в Макондо. Я вже помирав. Стільки разів, скільки спалював рукописи. Але не справедливість. Її я не спалив. І коли я заснув на пергаменті, я прокинувся в країні, що пахла порохом і гуараною. Ім'я їй – Парагвай. Дія Ай, Форт Дорадус. Місце дії – прикордонна фортеця, збудована Бразилією на спірній території. Дійові особи. Полковник Ауреліано Бундія з'являється ніби з іншої епохи, дослідник справедливості. Капітан Фернандо Ді Машаду, бразильський офіцер, зневажає угоди і вірить тільки в канонаду. Іларіо Карвахаль, старий парагвайський картограф, що пам'ятає Мадридський договір. Лаура, медсестра з Лімпії, має здатність бачити людей з інших часів. Ісідора. Жінка з минулим, яка переїхала на кордон, щоб почати нове життя, подалі від осуду. Лукас, її син, дуже чутливий, мовчазний хлопець з мрією стати картографом, бо вважає, що якщо правильно намалювати карту, більше ніхто не загине через непорозуміння. Основна подія. Полковник прибуває до форту Дорадо нібито як гість-наглядач, але швидко стає незручним, він ставить питання про ігуней і межі, що вбивають не гірше за кулі. Всі говорять, що ця війна за річку, але саму річку вже ніхто не впізнає. Іларіо Карвахаль дає йому стару карту з написом на латині «Finis Justitiae, Initium Fugae», кінець справедливості, початок втечі. Дія два. Сни на карті. Місце дії – лазарет у покинутому монастирі на річці Івеніма. Полковник поранений. Лаура доглядає за ним і розповідає, що бачила його у сні ще дитиною. Вона показує йому чорнильницю з надписом «Мелькізедек». Бундія починає втрачати межу між снами, картами, історіями. Він бачить, як португальці торгують картами з іспанцями, які говорять різними мовами про одну і ту ж річку, даючи їй різні імена. Всі мапи, як етапи людського безумства. Сцена до дії два, Ісідора і полковник. Ніч. Покинута капличка. Полковник сидить біля вогнища. Ісідора з'являється з обгорілим казаном, Лукас спить під ковдрою. Ісідора. Застудженим голосом. Ви, мабуть, знову говорите уві сні. Про річки, які тікають від імен. Я чула. Ігуней. Івеніма. Карапа.
Так називали й мене колись, у кожному містечку інше ім'я. Але ті, хто справді кохав, не питали, як звати. Полковник. Дивлячись у полум'я. Ви не карта. Ви – берег. Ви зупиняєте, щоб не втопився. Ваш син, він не говорить зайвого. Ісідора. Бо в нього було мало добрих слів навколо. Але він знає, як виглядає межа. Вона завжди проходить через жінку. Через матір. Через любов, яка або ранить, або рятує. Полковник. Тихо. Його мрія – будувати карти. Ісідора. Подає клапоть паперу. Це його. Каже, хоче намалювати карту, де будуть усі імена правдиві. Де річки не сварять народи. Бо він не хоче, щоб колись сказали, він народився на спірній землі. Кінець першої частини.
Va Lucas por la calle con su madre Isidora. Tiene dieciséis tan firme, pero el alma aún explora. Del padre dicen que fue capitán de otro lugar, mas su madre es su abrigo, su verdad y su altar.
Creció sin voz de cañón, sin figura de poder, solo mapas mal trazados le enseñaron a creer. Porque un río se pelea, preguntaba sin cesar, y su madre no sabía cómo el mundo contestar.
Y todo empezó con ríos que el orgullo confundió, y tres nombres para un agua que el dolor bautizó. Y a Lucas lleva un mapa roto que heredó del mal papel. Y yo no escondí a mi hijo, el poder falló con él.
En la puerta apareció el del fuerte dorado, uniforme limpio rostro de un mandato ya dictado. No hay más hombres en el pueblo, Lucas debe responder. Isidora en silencio se empezó a oscurecer.
No he visto aún su esposa, ni su casa, ni su flor. ¿Quién cuidará su espalda cuando sople el espantor? Pero Lucas con la frente como mapa por sellar, tomó su brújula muda y marchó sin protestar.
Todo empezó con ríos que el orgullo confundió, y tres nombres para un agua que el dolor bautizó. Y Lucas lleva un mapa roto que heredó del mal papel. Y yo no escondí a mi hijo, el poder falló con él. Capitán del fuerte dijo, fuego sobre el Iguirey. Pero Lucas con sus mapas susurró, ese no es rey. Ríos con mil nombres rotos, nadie quiso confirmar, y murieron por un verbo que no supo señalar. Y todo empezó con ríos que el orgullo confundió, y tres nombres para un agua que el dolor bautizó. Y Lucas lleva un mapa roto que heredó del mal papel. Y yo no escondí a mi hijo, el poder falló con él. Y todo empezó con ríos que el orgullo confundió, y tres nombres para un agua que el dolor bautizó. Y Lucas lleva un mapa roto que heredó del mal papel. Y yo no escondí a mi hijo, el poder falló con él.
Назва п'єси «Золото Ігунея». П'єса у трьох діях з прологом і епілогом, у стилі сну, метафізики і втечі. Друга частина. Полковник та Ісідора. Ніч. Покинута капличка. Полковник сидить біля вогнища. Ісідора з'являється з обгорілим казаном, Лукас спить під ковдрою. Ісідора. Застудженим голосом. Ви, мабуть, знову говорите уві сні. Про річки, які тікають від імен. Я чула. Ігуней. Івеніма. Карапа. Так називали й мене колись, у кожному містечку інше ім'я. Але ті, хто справді кохав, не питали, як звати. Полковник. Дивлячись у полум'я. Ви не карта. Ви – берег. Ви зупиняєте, щоб не втопився. Ваш син, він не говорить зайвого. Ісідора. Бо в нього було мало добрих слів навколо. Але він знає, як виглядає межа. Вона завжди проходить через жінку. Через матір.
Через любов, яка або ранить, або рятує. Полковник. Тихо. Його мрія – будувати карти. Ісідора. Подає клапоть паперу. Це його. Каже, хоче намалювати карту, де будуть усі імена правдиві. Де річки не сварять народи. Бо він не хоче, щоб колись сказали, він народився на спірній землі. Полковник. Дивиться на папір. Можливо, тільки діти можуть це зробити. Нам уже запізно. Дія три. Біг із межі. Місце дії – дике прикордоння. Перехрестя трьох річок, кожна з яких називає себе Ігуней. Основна дія. Форт зруйновано. Карвахаль зник. Бразильці відступають, парагвайці кидають зброю. Полковник веде Лауру і групу біженців, що вірять у його мапу. Вони йдуть до джерела річки, яка, можливо, є справжнім Ігунеєм. Але чим далі йдуть, тим більше світ здається намальованим, тим більше фраз із Макондо лунає в повітрі. Війна – це коли вмирають за назви річок. А революція – коли відмовляються їх запам'ятовувати. Маленький блакитний діамант Лукас Ауреліано Буендіа, хлопець з навантаженням пам'яті, про що він не знає свідомо, але відчуває тілом з самого народження. Його ім'я як заповіт, як ехо, що передається помимо волі, а по інерції роду. Кульмінаційний момент у дії три. Під час хаосу, втеча з форту, під кулями. Лукас рятує карту, яку сам намалював. Полковник, поранений, тримає її в руках як єдиний сенс того, що сталося. Ісідора молиться не за перемогу, а щоб син пам'ятав, що межі не варті життя. Епілог. Повернення в Макондо. Місце дії – Макондо, знову пергамент. Полковник прокидається. Перед ним перо і чорнила. Він пише на краю старої мапи. Я бачив Ігуней. Вона була жіночого роду. Вона текла назад. І всі договори – лише спроби спіймати її імена, що змінюються. Я – той, хто нічого не виграв. Але я пам'ятаю, як вона звучить, коли говорить до справедливості. Кінець.